Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося на Піонері, колишній кінотеатр Кривбас район. Але народна назва Піонер здавна тут. Ну, зараз тут крамниця АТБ в кінотеатрі. Ну і багато тут кіосків. Ну, хліб, як взяти середню ціну, то за кіло 60 гривень десь виходить. Але тут буханці грам по 200, по 300, по 400. Багато м'ясних крамниць, але акції невеликі, 10-15%. Найбільші акції це у Варусі до 50% доходять. На ковбаси, копченості. Десь близько 3 градусів тепла в місті. Світло відключають в місті, але так є. 50 на 50. Половина є світла, половину нема. Поки що терпіти можна. Звичайно, у кого гроші є, то можуть зарядну станцію купити. Тисяч за 40, за 50, там можна і холодильник підключати.
Ну, а так бізнес він або на зарядних станціях, або на генераторах. Крамниці практично всі роблять, як нема світла. Ну, це раніше був Кривбас кінотеатр. Точно така коробка на 44-му кварталі, але той був вищого розряду і дорожчі білети були. А так один в один.
Ну, це ми вже в районі універмагу на 20-му. Вуличка невелика, мала раніше назву 20-го партс'їзду. Ну, так і район назвався 20-й. В 90-ті навіть рекетирське угруповання було 20-овське, мало назву. Та, можливо, і щас є, хто й зна. Народна назва така району. Невелика вулиця, метрів 500. Невелика, але знаменита. Звичайно, зараз вже інша назва. Ну і на цьому поки що все. До побачення.